Закликав вдарити ракетами по будівлі Служби безпеки України. У Львові за гарячими слідами викрили блогера, прихильника рашизму. Він вів пряму трансляцію в Інстаграм поблизу будівлі спецслужби. Разом із своїм спільником, чоловіком дискредитував співробітників ес бе у та закликав до теракту.
Зловмисниками виявилися мешканці Львівщини. Один з них перебуває за кордоном.
Його публіка налічувала майже тисячу сімсот осіб, і де він разом зі своїм колегою, з яким вели трансляцію, закликали поцілити в режимний об'єкт спецслужби. Для здійснення теракту він також агітував щодо подальшого замаху. Такий деструктивний контент є надзвичайно небезпечний, тому спецслужба в короткі терміни реагує, виявляє та буде притягувати до відповідальності вказаних зловмисників.
У помешканнях фігурантів справи провели обшуки та виявили техніку з доказами провокативного відео. Блогеру повідомили про підозру за фактом колабораційної діяльності. Розслідування триває, чоловікам загрожує позбавлення волі.